Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується презентація нашої науково-дослідницької роботи "Сучасні екологічні проблеми в Україні". Науковий керівник Таран Лідія Володимирівна. Актуальність даної роботи зумовлена гострими екологічними проблемами, які сьогодні стоять перед Україною: забруднення повітря, води та ґрунтів, виснаження природних ресурсів, зміна клімату – це лише деякі з викликів, які потребують негайного вирішення. Об'єкт дослідження – це екологічні проблеми України як складна тема, що включає в себе різноманітні компоненти природного та антропогенного походження. Предмет дослідження – аналіз сучасних екологічних проблем України, їхня динаміка та взаємозв'язки. Мета нашого дослідження – це теоретично обґрунтувати сучасний стан екологічної безпеки в Україні, вивчити основні екологічні проблеми та їхні причини, а також розробити пропозиції щодо вдосконалення екологічної політики держави. Гіпотеза антропогенного посилення антропогенного навантаження на природні екосистеми України є основною причиною погіршення екологічної ситуації в країні. Наші завдання – здійснити теоретичний аналіз сучасного стану екологічної безпеки в Україні, виявити основні тенденції та закономірності змін екологічної ситуації, визначити ключові екологічні проблеми, що найбільше впливають на стан довкілля в Україні, проаналізувати їхні причини, розробити пропозиції щодо вдосконалення екологічної політики України, спрямовані на вирішення існуючих проблем та забезпечення сталого розвитку. На виконання першого завдання теоретичний аналіз наукової літератури інших джерел дозволив визначити зміст понять забруднення повітря, забруднення водних ресурсів, деградація ґрунтів та інше. У ході дослідження висвітлено основні аспекти антропогенного впливу на довкілля, зокрема промислову емісію, сільськогосподарську діяльність та нераціональне поводження з відходами. Встановлено, що найбільш гострими екологічними проблемами в Україні є забруднення повітря у великих містах, деградація земель в сільськогосподарських регіонах, забруднення водних об'єктів промисловими стоками та забруднення в результаті військових дій. Основні поняття. Нижче наведені основні поняття, які я використала в нашій науковій роботі. На виконання другого завдання застосовано методи статистичного аналізу, картографічного моделювання та порівняльного аналізу. У ході дослідження нами визначено та проаналізовано рівні забруднення повітря основними забруднювачами в промислових центрах України. Встановлено, що основними джерелами забруднення повітря є промислові підприємства, автотранспорт та військові дії.
На виконання третього завдання за підсумками дослідження впливу військових дій на довкілля України ми розробили рекомендації щодо відновлення забруднених територій, збереження біорізноманіття та створення екологічної мережі. Висновки. За результатами проведеного дослідження можна зробити такі висновки. Військові дії на території України призвели до масштабного забруднення довкілля, включно з ґрунтами, водою і повітрям. Це призвело до серйозних екологічних наслідків, які будуть відчуватися протягом багатьох років. Екологічні проблеми, спричинені війною, мають широкий спектр наслідків, що зачіпають як природне середовище, так і здоров'я населення. Для розв'язання екологічних проблем, що виникли, потрібен комплексний підхід, що включає в себе оцінку масштабів збитків, розроблення планів відновлення, міжнародне співробітництво, інформування населення, зміна законодавства. Дякую за увагу!